Давайте я зараз запишу вам відео про обмеження, в яких ви проживаєте життя і як вони діють. Насправді це дуже така жорстка річ. Це перше. І усвідомлення, от таке чесне, коли ви... Я навіть не знаю, якими це словами описати, тому що коли ми з вами змінюємо установки, це круто, да? Ми потихеньку-потихеньку розширюємо свідомість, очищаємося від всього деструктивного. Але оцей фінішний такий, як його назвати, етап, коли ти повністю вибираєш себе, коли ви починаєте проживати цей стан усвідомлення, що я все-таки вибираю себе, коли людина починає вибирати себе, вона усвідомлює, що її життя, воно може бути просто от шикарне життя. Подивіться, є люди, які ні в чому собі не відмовляють. І між ними, і між вами по факту ніякої різниці немає. Вона існує лише в тому, що вони дозволяють собі проживати таке життя, а ви не дозволяєте собі проживати таке життя. І вся причина в ваших обмеженнях. І ці обмеження, вони пов'язані з тією інформацією, яку закладували вам в дитинстві. Але тут питання далі упирається в те, наскільки ви готові повірити в те, що ви заслуговуєте на, ну, я не знаю, яким там словом це назвати, на якесь там саме прекрасне життя на цій планеті. Да? І неважливо, скільки вам зараз років, 50, 60, 40, ви або можете дозволити собі проживати це життя, або можете не дозволити, тому що Всесвіт постійно вам повертає ваш стан. Якщо навколо вас ви отримуєте різні, ви бачите різних людей, вони якось до вас відносяться негарно, да? Насправді вони вам постійно зеркалять, що це ж ти до себе відносишся негарно, а це означає, що я можу собі дозволити до тебе так відноситися. І оце такий кінцевий етап вибору себе і виходу з цих обмежень – це досить така тяжка річ, тому що це усвідомлення того, що в тебе був досвід, він був негативний, він постійно негативний, і якщо він травмуючий для вас, то він постійно з вами. Да? Тому що у кожної людини існує страх, що це все відбудеться знов, це все повториться, повторяться такі відносини. Мені завжди потрібно було боротися за свою життя, потрібно було виживати, працювати дуже багато, відносились до мене погано, мене не поважали. І от оце відпускання цього всього просто було минуле. Я взяла лише досвід як інформацію, як буває. Але коли я себе вибираю, тут велике значення має, наскільки ви попрацювали над собою. Якщо ви вже там пропрацювали свої границі, є внутрішня опора, я чітко знаю, чого я хочу, насправді вибирати себе досить легко. Просто оцей перший крок, коли я виходжу з цих обмежень, яких насправді не існує, існує лише в моєму мозку як знання, як ідея мозку, що може бути лише так. У мене була консультація, і жінка мені казала, так що мені робити? Ну от я не вірю в те, що я там можу бути щасливою. Да? Це дуже тяжко дозволити собі представити, що у мене є, що я просто, от я живу, я щаслива. І це вибір. І коли ви виберете себе, бо інколи я от з особистого досвіду з вами поділюсь, у мене там є моє минуле життя, є якісь там відносини або ще щось, і коли ти думаєш, що в твоєму житті може бути щось нове, зразу піднімається страх. Але він то підіймається, підіймається, але в цей момент я усвідомлюю, що це стара енергія, це пам'ять в кожній клітинці, я знаю, як може бути боляче. Але є інша сторона. Я не дозволю, щоб в моєму житті це відбувалося. Тому цього страха по факту його не існує. Це лише як пам'ять, як стара енергія в вашому тілі, і вона дуже довго відходить. І задача довіритися Всесвіту, тому що відбувається навколо вас. Довіряти і вірити, що все, що зі мною буде відбуватися, да, це на благо мені, мені від цього добре, і джерело сили, які за мною, вся команда, які мене ведуть, вони ведуть мене в краще життя. І зараз так показує, це відбувається у дуже багатьох людей, у людей, які там підписані на мене у Тіктоці, які діляться, пишуть коментарі, да, вони всі розказують, що зараз у них в житті відбуваються дуже там якісь тяжкі ситуації, речі, дуже різко змінюється життям, відсутність мотивації, апатії.
Тому що нас обнуляють, даючи можливість почати нове життя. І це нове життя потрібно починати, відмовившись, відпустивши минуле, взявши досвід, довірившись Всесвіту і будувати його без обмежень. Це коли я щось хочу, да, там, я хочу бізнес, я хочу сім'ю, я не знаю, я хочу якихось друзів, я хочу подорожувати, і я вірю в те, що так і буде, не обмежуючи себе в цьому. І тоді Всесвіт вам потихенечку, це не трапиться в один день, але Всесвіт потихенечку вам буде повертати ваше відношення. Обмеження зникли, значить, ми можемо собі дозволити набагато більше. Тому більше для початку приберіть контроль постійний. Це дуже тяжко, я знаю, я сама з цим живу і вчуся жити, не контролюючи постійно. Довірте ваше життя. Я думаю, вже більшість із вас усвідомило, що ви багато чого пробували, ви багато чого робили, ви багато чого хотіли в бізнесі, в відношеннях, я не знаю, просто, да, в різних сферах життя, але воно чомусь не спрацювало. Тому що, коли ми сюди з вами йшли, це залежить від того, з якого рівня ви відноситесь до всього, що відбувається, да, людського чи там рівня душі, але по факту ми йшли сюди для того, щоб прожити щасливе життя. А чомусь воно мало у кого щасливе. І коли ми вже це усвідомлюємо і дивимося на інших людей, які проживають щасливе життя, ми задаємо собі запитання, що зі мною не так, ну чого? Тому що майбутнє потрібно будувати без обмежень, даючи можливість собі отримати найкраще від цього життя. Прибираємо контроль, намагаємося, вчимося, усвідомлюємо, що зараз от я заганяю себе, бо я постійно намагаюсь контролювати. Це стосується не тільки вас, це стосується і мене. Інколи я відпускаю, а інколи у мене ото починається, знов приходять ідеї мозку, у яких немає ніякої основи, просто є минуле, яке заклали, да? І у мене, наприклад, якийсь страх піднімається або ще щось. І в цей момент я сама собі говорю: Оксана, чому ти зараз це відчуваєш? Це ж не являється реальністю. Реальність – це те, що від... О, дивіться, я зараз записую відео, і це моя реальність. Моя реальність не завтра, не через місяць. Я тут і зараз знаходжусь в реальності. Завтра – це буде завтра. Ну, моя реальність – це те, що я проживаю зараз. І коли в цій реальності не існує якоїсь страшної ситуації, а ви просто за неї думаєте, То це ніякого відношення, страх ніякого відношення не має до реальності в майбутньому. Я так само записувала відео в Тіктоці, що на якомусь етапі, коли люди розуміють, що їхнє життя змінюється, оці зміни в житті, вони зразу якби придають їм такого негативного, тяжкого значення в якихось темних кольорах. Що якщо обов'язково от у мене зараз в житті починаються якісь зміни, вони в обов'язковому порядку будуть тяжкі, бо це ж так тяжко. А насправді це залежить тільки від того, як ви до цього відноситесь. І да, у вас буде підніматися страх. І так, ви не будете впевнені. Так ніхто не впевнений, ніхто не знає, що якщо ти сьогодні щось почнеш, яким воно стане завтра. Тому, дивіться, висновок. Людина має позбутися обмежень. Як їх позбутися? Вчитися довіряти Всесвіту. Усвідомити, що ви не прийшли сюди страждати. Так, ви прожили якесь життя, це були якісь там кармічні уроки, чи ще щось, чи ще щось. Вашій душі потрібен був такий досвід. Але зараз ви вже це все зробили. Бери, живи і будь щасливим. Це значить, що досвід в минуле, минуле просто відпускаємо, беремо лише досвід як інформацію, яка нам допомагає робити правильні вибори. Да? Якщо в якихось відносинах до вас відносились погано, ви знаєте, що отак, якщо до мене будуть відноситися так, це не для мене і це погано, мені це не підходить. Але ми не зациклюємося на цьому. Ми дозволяємо собі фантазувати про більш щасливе життя. Ми знаємо, що таке вже нам не підходить, нам потрібно гарне відношення, повага, ну і там список довгий, да? І не обмежуємо себе в цьому новому сприйнятті світу. Прибираємо потихенечку контроль і починаємо довіряти Всесвіту. Я надіюсь, я пояснила дуже доступно. І зараз ще одне відео вам запишу. Гарного дня, всіх люблю, цілую, обіймаю.